Запасайтесь чаєм або кавою, або іншим улюбленим напоєм, бо буду багато говорити і ділитись враженнями. Хочу поділитись різними захопленнями, які я спробувала в цьому році і якими продовжую займатися. Хобі, мабуть, це одне з того, що не дає мені поїхати кукухою в цей час. В цьому році я, на жаль, приділяла мало часу для своїх захоплень через роботу і лікарню, тому в цьому році, так як у мене менше навантаження і покраще зі здоров'ям, я можу нарешті цьому приділяти більше часу. Бо насправді це реально те, що допомагає мені якось морально триматися на плаву. І в цьому році я все ж таки, мабуть, більше займалася всякими захопленнями. Хоча я й думала, та ні, я не так багато часу приділяю якимось своїм хобі, але з іншого боку, я в цьому році спробувала багато нових для себе. Щось я повернулася робити те, що не робила вже довгий час, і я дуже довольна цим. І, мабуть, в цьому році я якось щасливіша. Ну, треба хоч якось трошечки триматися. І я хочу поділитися деякими хобі, які мені подобаються, і, можливо, хтось для себе відкриє щось нове. І щоб легше було орієнтуватися, біля кожного хобі я буду залишати позначку. Я ділю по трьом категоріям. Хобі, які ви можете зробити в перерву, або хоч за п'ять хвилин, я так називаю. Це те, що ви можете швидко дістати і почати займатися тут і зараз. І ви можете швидко це закінчити, і нічого страшного, якщо ви потім свою іншу перерву почнете робити. Друге – це хобі, які потребують більше часу, наприклад, на підготовку. Вам треба підготувати робоче місце для того, щоб цим зайнятися, або навпаки його прибрати, або якщо треба хоча б якийсь тривалий проміжок часу, відносно невеликий, для того, щоб повністю насолодитися цим процесом, або щоб закінчити якусь роботу. І третє – це хобі, які потребують ну, дуже багато часу, або там підготовка, або, можливо, час, щоб ви повністю встигли все зробити, що вам потрібно, бо, наприклад, там щось застигне. Почнемо з тих, які не займають багато часу, і ви можете почати ними займатися в свою перерву, або коли у вас є трошки вільного часу, але ви хочете щось зробити. Хобі ще з часів школи – це блокноти ведення щоденників. Не знаю, мені так запало це в душу, що я досі цим займаюся. У мене зберігаються мої навіть минулі планери. У мене дві коробки і третя розпочата вже. Все це в планерах. У мене тут точно це університетський планер, який я вела і робила. Я самостійно цей планер починала робити в школі, завершила вже в універі нарешті, бо недороблений проєкт лежав декілька років. І тепер, нарешті, ну не тепер, а тоді я його завершила. І багато чого всього. Ладно. Мені подобається вести планер або щоденник, або я не знаю, як це назвати. В будь-якому випадку кожен може знайти, що йому подобається. Тому що можна заповнювати, як просто писати плани на місяць, на день. Але я також сюди записую просто, що я збираюся робити, бо якісь мені подобаються бакет-лісти останнім часом робити на сезон. Я так робила на весну, літо і на осінь зробила. Скоро буду думати, що робити на зиму.
Взагалі існує безліч ідей, що можна записувати. Я знаю, що є люди, які мають щоденник з списками, типу різноманітні списки можуть бути. У мене, наприклад, в цьому щоденничку є декілька списків. Це дорами, які я хочу подивитися, аніме і, по суті, все. І ось цей чорний блокнот став у мене щоденником для списків. Якось так вийшло, що я тут веду списки тайтлів, які я читаю. І також згодом я почала ще писати дорами та аніме, які я дивлюся. Але так як я почала і оформлювати для себе сторінки в Canva, я просто потім їх друкую. І тут у мене тайтли, які я закінчила читати, що я подивилася з дорам та аніме, і просто то дала сюди. Варіантів існує безліч, що можна писати. Хтось може захоче писати, не знаю, фанфіки, якісь історії, свої враження, щоденник про свої дні. Я, наприклад, так в своєму одному блокноті, який я розписала надовго, або у мене, здається, він навіть був не розписаний, а він був просто датований. Я почала писати от свої думки, що я відчуваю. Якраз це був двадцять другий рік, то це також мені трошечки допомагало. Мені інколи раніше треба було, щоб я виписала свої емоції, і тоді мені стає легше, ніби я з кимось поговорила. Якщо я, наприклад, не хотіла когось загружати своїми проблемами, то зошит мені звичайний просто в цьому сильно допомагав, а потім я його спалювала і відчувалося полегшення насправді. Навіть після того, як я вже написала, мені ставало легше, а коли я ще й спалювала це все, та все, весь негатив у мене був спалений, тому є чим зайнятися. Друге, що мені подобається з ведення щоденника, це те, що, по суті, існує декілька варіантів, як можна його оформлювати. Перше – це малювати, наприклад. Можна оформлювати сторінки на місяць або навіть на тиждень. Я бачила в Ютубі дуже багато відео, де вони прям малюють багато-багато всього. Але цей варіант трошечки не для мене, не прям що сильно я люблю малювати. Ні, точніше так, я люблю малювати, але не занадто багато чого. Мені дуже важко це робити. По-друге, от просто сісти малювати щось, у мене такого немає, дуже за рідким. Але от сісти і оформити, наприклад, сторінку на місяць, намалювати, таке було, і я робила, я бачила багато варіантів і туторіалів в Ютубі, в Пінтересті, тому є чим зайнятися. Тобто це як різновид малювання, але з оформленням блокноту, і це щось інше. Це те, чим я, в принципі, можу займатися. Інший варіант – це оформлювати стікерами. Все стікерами. Мені дуже подобаються стікери, я обожнюю, мені їх ніколи не буває замало. У мене багато стікерів, ви просто не уявляєте. У мене є ось такий, це, здається, взагалі блокнот для карточок кей-попу, але у мене тут чудово живуть стікери. У мене декілька стікербуків, і мені в цьому році багато подарували стікерів, і я ще собі трошечки докупила.
Тож можна оформлювати за допомогою стікерів. Це те, що мені дуже подобається, а інший варіант – це робити колажі. Це також те, що мені зараз подобається. Взагалі можна просто хоч оформлювати в блокноті або десь інде колажі, типу як мудборд, або які ви захочете, тематичні якісь, що забажається, тому це також має місце бути. Раніше я частіше це робила, якось я підсіла. Ще один варіант для оформлення – це не тільки блокноту, але це штампи. Можна щось штампиками оформлювати, у мене їх доволі багато, не прям що занадто, але все ж собі взагалі най, мабуть, юзаніше навіть зараз, це ось такі штампи з літерами та цифрами. Все підходить. Місяць написати, дні тижня, якісь плани, щось оформити, заголовок. Оце любов моя просто-напросто. Так, є якісь штампи, які я ще використовую, там, наприклад, от зробити як оця стрічка для фільму, я не знаю, або рамочки якісь. Теж може бути, але я цим рідше користуюся. Це такий собі різновид, але я розумію, що в мене ніколи немає такого великого бажання і сил брати, оформлювати одразу декілька розворотів, як, наприклад, можна побачити в YouTube відео, коли вони одразу оформлюють декілька сторінок на один місяць. Тому я люблю потрошку оформлювати, наприклад, якусь сторінку просто розворот на місяць, можливо, на тиждень щось оформити, або якісь тематичні списки. Розмальовки. Будь-які антистрес, як тільки вони називаються, у мене є декілька книжечок, але можна знайти у нас більш тонкі, щоб на декілька сторінок, можливо, просто спробувати, чи подобається це таке. Я раніше взагалі собі просто друкувала на папері мандалу і розфарбовувала. Здається, я за мандалу дізналася ще в школі. І от з того часу я, в принципі, продовжую. У мене, наприклад, немає сил брати і розфарбувати одразу щось, або в якійсь певній гамі я хочу розфарбувати. Тому, коли у мене є бажання і натхнення, я можу виділити там трошечки, пофарбувати щось, наприклад, або якимось певним кольором щось фарбувати, або якусь частинку чогось почати фарбувати. Щось у мене досі не домальовано, і коли у мене буде натхнення займатися саме цією картинкою, я і почну займатися. А взагалі, я думаю, що оці два альбоми у мене трошечки скоро відійдуть на інший план, а я дістану свій зимовий альбом розмальовок. Несподіване нове хобі в цьому році виявилось дерев'яний конструктор, <laughs> який мені подарував Монобанк, тому що в мене закінчився строк дії моєї картки, а це було напередодні дня народження, і вони відправили подарунковий конструктор невеличкий. І дуже класно, що він невеличкий, і ось таким чином було спробувати, що воно таке. По суті, я робила його реально в перерву, тому що перед заняттями я спершу повидавлювала те, що змогла, потім, можливо, я ще довидавлювала або вже почала збирати, і так потрошечку, потрошечку. І, в принципі, за цілий день я взяла і зібрала ось таку штучку.
Тому мені сподобалося, можливо, час від часу я б невеличкі якісь такі конструктори купувала собі. І моя любов в цьому році – це коктейлі. Я вже декілька років думала про те, щоб почати робити якісь коктейлі, щось там пробувати нове, мішати і так далі. І ніколи майже цього не робила. В цьому році все ж таки вирішила хоч з чогось почати, і почала я з елементарних якихось рецептів. По-перше, з пошуку, це можна робити вільний час, знайти, які є, або якісь рецепти для початківців, які не вимагають багато якихось інгредієнтів. Але я зробила по-хитрому, я просто вводила коктейлі і інгредієнти, які у мене є. Ну, якийсь основний, там водка, текіла, мені мама віддала текілу, тому я почала шукати коктейлі з текілою. Потім підкуповувала для себе якісь сиропи, можна навіть в Аврорі. В одному українському тіктоці пара робить коктейлі і також показує коктейлі з сиропами з Аврори, тому я вирішила також їх придбати. Але самі коктейлі можна відносно швидко замішувати, якщо у вас вже все підготовлено. У мене поличка стоїть, де всі інгредієнти для коктейлів в основному. Єдине, це завчасно заготовити лід, якщо він потрібен, або нарізати лимон, лайм, або якісь інші фрукти. І пізніше я вже почала трошечки відриватися, якраз почався оцей канун Хеллоуіну, і в Тіктоці було дуже багато різних варіантів коктейлів, навіть не те, щоб варіантів коктейлів, а скоріше їх декору. І в цьому році я відірвалася і поробила декілька коктейлів в хеллоуінському стилі, і я хочу ще зробити якісь новорічні коктейлі, якраз у мене у мами напередодні буде день народження, тож можна буде поекспериментувати. В принципі, це є як різновид оформлення блокноту, але я вирішила виділити все ж таки це в іншу категорію, це оформлення тревел-буку з ваших подорожей, тому що планер все ж таки більш регулярно можна оформлювати, тревел бук, він такий більш сезонний, в залежності від того, у мене щось випало, ну нічого, в залежності від того, коли ви подорожуєте. І насправді для того, щоб почати оформлювати тревел бук, мені потрібно трошки більше часу, щоб налаштуватися просто. Тому що я хочу роздрукувати фотографії, але це все по факту займає не так багато часу, просто потрібно там трошечки виділити часу, щоб перебрати фотки, які я хочу, або я одразу починаю роздруковувати фотки, які у мене в улюблені додані. І також з подорожі я збираю всякі квиточки, мапи або щось таке гарненьке, якщо це не просто як чек роздруковано, а от саме квиточки. Наприклад, ось такі квиточки у нас, це, здається, коли ми їздили дивитися на китів в Рейк'явіку. У нас ще інші квиточки, де ми також їздили дивитися на китів є. І от це все я намагаюся зберігати, якщо воно гарненьке. Можливо, якісь заміточки, які в готелі дають, і вони мені сподобалися, їх можна забрати, наприклад, з собою. Тому це все добро я завжди з собою забираю, а потім починаю оформлювати.
Можливо, я не прям як ютуб-гуру оформлюю дуже гарно всі ці блокноти, але мені подобається. Головне, щоб це мені приносило задоволення. В цьому році у мене якесь прям натхнення на те, щоб робити листівки самостійно. От у мене в цьому році неочікувано прийшло якесь натхнення. Ну, не те, щоб неочікувано, просто Pinterest мені почав підкидувати дуже прикольні варіанти листівок, які можна легко зробити або спробувати зробити. І мені сподобалися деякі варіанти, тому щось я об'єднувала і робила своє. Тим більше, що не дарма ж у мене ціла папка з фетром, картоном, кольоровим папером, і ще й червоні, зелені кольори. Можна це зробити реально в перерві, як я і робила. Щось або вирізала, або клеїла, або дороблювала, оформлювала, декорувала. Це, знаєте, я ще навіть не дознімала весь влог з своїми хоббі. У мене виникла нова обсесія. Тільки нещодавно я доробила листівки, які хотіла. Я не дуже залишилась задоволена, але все одно це був такий досвід, мені хотілося спробувати. Я взяла голку в руку, я розумію, що мені не вистачає ниток. Мені треба терміново купити білі нитки. Я не знаю, де вони ділися. Я в Пінтересті поки оце шукала, не знаю, яким чином, але мені попалися картиночки, фотографії з брошками. Здається, то були брошки. Брошки, і вони вишиті, типу, бісером, намистиночками, <laughs> намистиночками, всякими штучками. І це так гарно виглядало. І я побачила, здається, першу, це як зірка була, або щось таке. І потім почались якісь новорічні брошки, і думаю, блін, ну можна ж зробити не брошки, а ялинкові прикраси. Я два дні, мабуть, ходила, я спершу зберігала картиночки, думаю, ну треба буде спробувати. Сьогодні мене накрило, я зранку пішла, подоставала все своє багатство, яке у мене є, щоб щось придумати. Вирішила почати все ж таки з легкого, як на мене, принаймні форма легка, це діамантик. Там були зірочки, місяць, начебто виглядає легко, але я розумію, що там треба, принаймні в місяці треба округлі робити, а тут по прямому. Я не знаю, що воно з того буде, але поки що мені подобається. У мене тим більше купа всякого фетр, евафоум є. От я, до речі, цей пробую на евафоум робити. Начебто непогано. Воно нормально не рветься нічого. Треба буде потренуватися ще більше. Взагалі треба буде подивитись на кінцевий результат. Тоді буде зрозуміло, чи вдалося, чи не вдалося. Я розумію, що вже припустилася деяких помилок. Треба було трошки інший шов робити в деяких місцях, щоб у мене оці Стрази не заверталися. Я не знаю. Ну, коротше, ну надалі таке і буду робити. І потім всередині я зроблю якийсь декор. Я бачила японський, здається, це японський було, принаймні це в Твіттері. І вона робила не просто от як вишито, вона ще робила з різними, типу, приклеєними елементами, тому що те, що я знайшла брошки, вони вишиті в основному бісером, намистинками і так далі. А у мене є купа всякого декору, типу для нігтів. Йо-моє, щось вже падає. Ось такого. І я теж хочу його заюзати, але це треба клеїти. Я думала, блін, ну клеїти, не знаю. Коротше, тепер мені треба клей купити прозрачний. Фу, раніше я користувалася клей Кристал, він був прозорий, ідеальний для мене. Я зараз перепробувала купу різного клею, і вони мені всі не подобаються. Вони не такі. По-перше, у багатьох з них дуже такий е, запах різкий, ну, треба провітрювати сто відсотків, бо стає погано. Реально, у мене починає потрошку боліти голова, особливо, якщо щось довго треба клеїти. Клей-пістолет не підходить теж. Інші різні клеї, вони, по-перше, вони не прозорі, вони мають все ж таки якийсь колір, а мені потрібно, щоб воно прозоре було. От він був такий, як гелеподібне, прозоре. От єдине, щось таке плюс-мінус схоже було, це мені на колишній роботі моя колега розповідала, вона теж робить всякі там поробки і так далі, вона дуже любить клей дракон. Можливо, я його все ж таки куплю. Єдине, мені не дуже подобається бутилочка, в якій він знаходиться, мені незручно з нею працювати. Але, ну, якщо інших варіантів немає, то буде воно. Тож можна спробувати в Пінтересті знайти і зробити або брошки. Я роблю ялинкові прикраси. Можна брошки робити. Взагалі, є декілька хобі, які я хочу спробувати. Ще не знаю, чи я встигну в цьому році, але одне я точно встигну. Як приємно отримувати подарунки, коли навіть день народження пройшов, і у мене є ось це. Я давно думала про те, щоб спробувати сургучну печатку робити, але якось ні разу не купувала собі. Тож, раз воно є, у мене навіть ще не прибрано. Ну, не можу я пройти мимо. Взагалі, мені здається, сургучна печатка, ну це як і різновид для оформлення блокноту або скрапбукінг робити. Але в той же час можна бути якесь самостійне хобі, не знаю. Принаймні, у мене є декілька ідей, де б я хотіла використати сургучну печатку. Так, перше для оформлення блокнотиків, але вони доволі об'ємні створюються, тому, ну, не знаю, не в усі блокнотики я зможу це заюзати. Наприклад, якщо брати мій повсякденний ось такий блокнот, ну, сюди об'ємне щось не дуже підходить. Але якщо брати тревел бук чи якийсь блокнот на кільцях, тоді так, можна спробувати. Вони дуже гарних кольорів, але Ось цей штампік, я не, печатка, я не знаю, як правильно називається, це те, що треба. Дуже класно, що взагалі можна купити потім просто якісь інші печатки і юзати. І дуже гарнюнічки, оцей зелений, ну прям дуже гарнюня. Він перламутровий такий, а це типу золотого. Взагалі, де б я могла б використати ці печатки? Перше, ну, звісно, я вже сказала про блокноти. Друге, запакувати подаруночки або конверт і запечатати, як роблять. Я колись замовляла собі на, здається, ванільки стікерс. І замовляла наліпки і листівочки. І от у мене прийшло воно в такому конвертику, і тут була така сургучна оця печаточка. Вона відпала, але я її зберігла, ще не використала ніде, але можна буде використати. Тож, якщо треба комусь оформити щось гарненько в конвертику, можна дуже гарно прикрасити саме сургучною печаткою. І те ж саме стосується подаруночків. Я взагалі хочу спробувати, коли ще ставлять або штучні якісь квіти, або елементи, або реальні живі квіточки, тоненькі, які потім капають сургучною цією штучкою і запечатують. І воно таке гарнесеньке, потім перев'язують ще якоюсь мотузкою, так гарно виглядає, не знаю, я на Пінтересті бачила, мені виглядає гарно. І, можливо, коли я буду оформлювати подаруночки для подружок, то теж заюзаю. А ще у мене варіант був, я цього, можливо, і не буду робити, але як ідея можна було б зробити якусь собі, ну, може не брошку, а значок. Можна навіть було і кулончик скріпити, просто на якусь основу потім це приклеїти, вскрити лаком, мабуть, щоб зафіксувати це все. І можна поціпити як кулончик, наприклад. У мене тут є ось такий з епоксидочки, але чому б і ні? До речі, розмір, в принципі, такий самий. Тож можна було б придумати, виглядало б оригінально. Можливо, я колись зроблю собі значок. Єдине, можливо, я тоді інший колір куплю, бо в мене є блакитний рюкзак, і от я б щось синє хотіла туди.
Я зрозуміла, що я вже наговорила багато, а я навіть половину списку з хобі не розповіла. Проте, я думаю, що краще і легше було розділити це на другу частину. Сподіваюсь, навіть в цій частині ви знайшли щось для себе нове і захочете спробувати.